Вітаю, товариство! У продажі Ford Focus 2018 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в бордовому кольорі, на легкосплавних дисках двохколірних, на зимовій гумі ще дуже добре виглядає автомобіль. В автомобілі пробіг 78 тисяч кілометрів, якихось пошкоджень критичних по кузову немає. Він був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. Тут вже зремонтувався і власники їздили на ньому довго та щасливо. По косяках, які є по кузову автомобіля. Це на передньому бампері трохи позлазив лак, неякісний був. З цієї сторони теж не критично, треба придивлятися. Капот, права сторона, все гаразд. Вітрове скло без сколів, вікно оригінальне. Ліва сторона теж в порядку. По задній частині кузова все дуже гарно. Автомобіль оснащений підігрівом дзеркал, електрорегулюванням дзеркал, чотирма склопідіймачами, тканинним салоном, але з фірмовими чехлами під шкіру. Пробіг її становить 74 тисячі кілометрів. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, кондиціонер, підігрів керма теж є, бортовий комп'ютер, камера заднього огляду. Все тут є присутнє з таких речей, які потрібні людям. На задньому ряді сидінь якихось пошкоджень немає, технічно автомобіль в доброму стані. Багажне відділення чисте, докатка присутня, ключ балонний теж є. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Оглянути автівку, місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик хапає авто. Тому залітайте до нас, оглядайте та купуйте дане авто. Рекомендую. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.